Восени дві тисячі двадцять першого року з'явився архів Пандори. Майже дванадцять мільйонів конфіденційних документів фінансових компаній з різних країн, у тому числі офшорні дані на тридцять п'ять світових лідерів. Серед них Володимир Зеленський і його партнери по студії «Квартал дев'яносто п'ять». Згідно цих документів, український президент дійсно володів офшорними компаніями, у тому числі часткою Maltix Multicapital. Але в своїй декларації президент скромно замовчував про свої статки. Але головне, з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки Коломойський перевів на рахунки офшорних компаній Maltix сорок один мільйон доларів. Це вчинок, за який він би сів у в'язницю в нормальній державі. Але це Україна, і Зеленський став її президентом. І судячи з офшорних документів, він дуже багатий президент.
А где вы будете жить?
Где я буду жить?
Ага.
А где я должен жить? Я, честно говоря, ребят, не знаю, как там по этому мандату, где я должен жить.
Вы будете пользу- пользоваться государственными резиденциями там есть?
А, это у нас был наш политический кружок, я говорил, что, что нам надо делать с некоторыми, значит, органами нашей власти. Ребят, пускай в этих резиденциях живут детки какие-то.
Звучить дуже мило, особливо коли не знаєш про резиденції, якими володіє пан Зеленський. Готові дізнатися? Тоді підписуйтесь на канал і ставте лайк для швидкого виходу наступної частини. Поставили? Тоді поїхали.
Клуб президента. Зеленський зустрічав Джонсона в футболці за двісті гривень, флісовій кофті за чотириста гривень майже.
Ну що ж, пан Зеленський, як той пан Сталін, ходить в одній кофтинці, але насправді він дуже багата людина. Президент володіє величезною кількістю нерухомості. По-перше, це вілла в Майамі для себе коханого за чотири мільйони доларів. У Флориді дуже гарно, тому можна зрозуміти смак президента України. По-друге, дім в Ізраїлі для батьків на березі Середземного моря. Це від трьох з половиною до чотирьох мільйонів доларів. В Європі Зеленський віддає перевагу Італії. Ось, наприклад, Тоскана, де найкращі вина, а також один з найдорожчих курортів країни – Форте дей Мармі. Будинки тут на вагу золота. В дві тисячі сімнадцятому році разом з дружиною він купив віллу в шестисот метрах від моря. Судячи з декларації, в той час вона коштувала якихось чотири мільйона доларів. Все? Ну ні. З півдня їдемо на північ, але не в Чернігів, звичайно, а в Лондон. Старий центр, легендарна Байкер-стріт. Дім напроти музею Шерлока Холмса. І тут чергова резиденція Зеленського. Квартира за два або два з половиною мільйони доларів. Навіщо? Напевно, щоб зупинятися, коли приїжджає в гості до Бориса Джонсонюка. Більша частина нерухомості, очевидно, куплена через фірму його партнера по бізнесу Сергія Шефіра. Недарма в Україні його навіть зараз називають особистим гаманцем Зеленського. Ага, так, трохи ж не забули, ще ж є Грузія, куди квартал дев'яносто п'ять вкладав свої гроші в нерухомість. Новий багатоповерховий апарат-готель в місті Батумі. А ви ж, напевно, знаєте, що таке Батумі?
Це приморський дивовижний курорт. На момент журналістського розслідування там ще був ремонт, але дороге оздоблення, панорамні вікна і вид на місто і гори натякають, що будують його і ремонтують небідні люди. Як мінімум п'ять апартаментів тут належать Зеленському. І нарешті селище Лівадія. Це елітний житловий комплекс «Імператор». Тут відкривається шикарний вид на дім Зеленського. А ось там, ось там недалеко морський берег. Кам'яні леви, широкі сходи, колони на даху, шикарна тераса, басейн і чудовий вид на море. Але, хлопці, це Крим. Крим, який зараз під контролем Росії. Тут Зеленський прогадав. Росіяни, напевно, придумують, як використовувати його нерухомість. Пентхаус Зеленського тут куплений у дві тисячі тринадцятому році, прямо до так званої Кримської весни. Зараз такий коштує близько мільйона доларів. Проте в його декларації вказана інша сума – один мільйон триста вісімдесят чотири тисячі гривень або близько сто сімдесят тисяч доларів. Гаразд, про саму київську нерухомість чи офіційну резиденцію глави республіки в Конча-Заспі ми мовчим, бо й без того виходить непогана колекція віл, будинків і квартир. Проте глава України не поспішає віддавати їх дітям, чужим у всякому разі точно. Бо, на жаль, нам доведеться визнати очевидне. Володимир Зеленський скупий і жадібний, і завжди був таким.
Когда я видел этого
When I saw this person running between tables and collecting tips,
Когда я видел этого человека, когда он бегал между столами и брал чаевые, грубо говоря, и с уродливой улыбкой там делал комплименты, вот он у меня с того момента вызывал отторжение, потому что он выступал на этих мероприятиях, уже заранее была сделана оплата, то есть его группе платили наличными, и потом бегать, собирать со столов, это как-то выглядело, то есть он изначально был таким.
roughly speaking, making compliments with an ugly smile, right from that moment he disgusted me. He was performing at events where the payment had already been made in advance. His group was paid in cash, and still he was running around collecting money from the tables. That looked, it showed what he had initially been like.
Але Зеленському як акторові можна пробачити віли по всьому світу і великі гроші – це його особиста справа. Але вона була такою до того, як він став президентом, який виставляє себе своїм хлопцем з народу і бореться проти корупції. І при цьому всьому приховує свою брудну історію з відмиванням грошей, до якої є питання. Наприклад, як є питання до міфічних українських доріг, які будують і ремонтують в уяві Зеленського. Наймасштабніший проєкт президента України, який обернувся найбільшим з великої букви «Р» розкраданням. Навесні дві тисячі двадцятого року Зеленський пообіцяв побудувати і відремонтувати шість тисяч п'ятсот кілометрів доріг в Україні за пару років. Вже восени того ж року Генеральна прокуратура з'ясувала, що при бюджеті України в тисячу мільярдів гривень на велике будівництво направлено сто двадцять два мільярди, тобто десять відсотків. Спочатку всі подумали, може Зеленський хотів прокласти дороги не тільки в себе в Україні, але ще й в Польщі, Литві, Латвії та й взагалі по всій планеті. Але в результаті чотири тисячі кілометрів доріг обійшлись державі в сто двадцять мільярдів гривень. Згідно з журналістським розслідуванням, на дороги пішло не більше сорока мільярдів, тобто вартість кілометра дороги зросла втричі.
Якщо в дві тисячі вісімнадцятому році на будівництві дороги номер тридцять один, Ен тридцять один на Дніпропетровщині один кілометр коштував сорок два мільйони гривень, то в дві тисячі двадцятому вже сто дев'яносто мільйонів гривень.
При цьому значну частину тендерів вигравали одні й ті ж компанії. Уявіть собі масштаби відкатів. І хоч грошей не вистачало, та дороги це святе, тому на них пішов один мільярд гривень ковід-допомоги, якраз коли від нього вмирали тисячі українців. А ще на проект витратили шістдесят два мільярди гривень, призначених для боротьби з раком. Україна займає друге місце в Європі за онкозахворюваністю. І, здавалось би, є лінії, ліміти, так би мовити, через які неможливо переступити. Але Зеленський плював і переступав, бо взагалі ніяких норм для нього нема і не може бути.
Аналізували використання макроекономічної зовнішньої допомоги для реформи в сфері державного управління фінансами, в боротьбі з корупцією та реформах газового сектору. Угу. І в цьому звіті ми читаємо невтішні речі, зокрема, зацитую. Не дивлячись на зусилля з реформування, Україна досі сприймається як найбільш корумпована країна в Європі.
У дві тисячі п'ятнадцятому році газета The Guardian назвала Україну найбільш корумпованою країною в Європі. Ви скажете, стоп, це ж було до Зеленського. А як щодо дві тисячі двадцять третього року? А нічого ж не змінилось, не дивлячись на гучні заяви. Зеленський продовжує красти і обманювати, пам'ятаєте його слова?
Вот тут я живу. Да.
Оце є ліжко президента, і тут ви двадцять четвертого, двадцять п'ятого.
Так, так, так. А в цілому я, в цілому ось тут я живу.
Взагалі, це, можна сказати, ваш дім, цей кабінет.
Це мій дім, це мій дім, я тут живу рік.
Журналісти, можливо, і повірили, але, на жаль, глава України і тут збрехав. На Банковій вулиці є добре обладнане бомбосховище. Його збудували за радянських часів, коли Союз стикався з реальною ядерною загрозою. Це довготривалі, міцні споруди, які дозволяли функціонувати кожному члену апарату президента, а не лише одній людині. Там, звичайно, є й маленькі кімнати, але більше великих, де все можна поставити. Але кого хвилює правда, коли всі дивляться трагікомедію із Зеленським в головній ролі? І цю трагедію з бідним і невиспаним президентом, який плаче на людях, зробили гарно навчені люди. Перше, що зробила його піар-команда після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, це створила новий імідж. Військовий стиль, ніби президент щойно повернувся з передової, неголена щетина, запалене обличчя через безсонні ночі важкої роботи, мова лише з телепромоутера, щоб не ляпнути зайво. І ви знаєте, це діє, бо народ до сих пір вірить Зеленському.
Час Другої світової війни німці вивозили потягами з України? Мова про нашу землю, а саме чорнозем. Площа запасів українського чорнозему дорівнює площі Великобританії.
Родючі землі представляли інтерес навіть для німців під час Другої світової. І недаремно. Українська конституція навіть мала окрему статтю, присвячену чорнозему.
Еще в период работы моей там, в центральном аппарате, я слышал, что та же корпорация Monsanto положила глаз на весь юг Украины, от Одессы до, до Мариуполя.
Even during my time there, in the central office, I heard that the same Monsanto Corporation set its sights on the entire south of Ukraine, from Odessa to Mariupol.
сто мільйонів американських доларів одна з найбільших світових американських компаній Cargill вирішила інвестувати в порт Южний і будівництво нового зернового терміналу.
Під час конфлікту президент активно почав продавати землі таким компаніям, як Cargill, та іншим глобальним корпораціям, які працювали в регіоні. Наприклад, дохід Cargill у дві тисячі двадцять другому році склав сто шістдесят п'ять мільярдів доларів. В В П України в цілому за дві тисячі двадцять першому до війни становив близько двохсот мільярдів доларів. До дві тисячі двадцять першого року в Україні діяв мораторій на продаж землі. За цей період його продовжували десять разів і землю лише здавали в оренду. Однак Зеленському терміново потрібна була позика на дороги. Ем ве Еф запропонував гроші в обмін на зняття мораторію.
Зі своєю командою готувався до відбиття атаки Московської Федерації. В дев'ятнадцятому році він фактично зупинив програму освоєння виробництва боєприпасів. Напевне, бракувало на дороги. вісімнадцятого лютого двадцятого року рішенням ер ен бе о затверджено відтермінування ракетних програм на двадцять четвертий рік, а в двадцять першому році, коли ми вже очікували потенційного вторгнення, ракетні програми взагалі перенесли на тридцять перший рік. У двадцятому році заявив про зупинку діяльності Павлоградський хімзавод, єдиний, який може виготовляти двигуни на твердому паливі, яке потрібне для всіх серійних і перспективних ракет українського виробництва. Грошей на дороги, напевне, бракувало. «Нептун». У червні двадцятого року завершено випробування комплексу «Нептун» і можна було переходити до серійного виробництва. До цього так і не перейшли, тому що не було виділено коштів. «Грім-два», «Сапсан» так званий. До дві тисячі дев'ятнадцятого року було виготовлено дванадцять ракетних двигунів. У двадцятому році Андрій Таран, Міністерство оборони, заблокував держзамовлення, хоча зона ураження «Грім-два» – це до п'ятисот кілометрів. Ми могли діставати до Москви. А вісімнадцятого лютого двадцять другого року Зеленський сказав, що ми можемо збільшити армію в два-три рази, але тоді, наприклад, не зможемо будувати дороги.
Українці боялися, що іноземці почнуть скуповувати землю. І недаром. В листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року президент, мабуть, ще в ролі праведного екранного персонажу з серіалу «Слуга народу» поспішив заспокоїти людей.
Іноземці та компанії, яких мають серед засновників іноземців, отримують право купувати українські землі, українські земельні ділянки тільки у випадку, якщо на це буде дана згода народу України на всеукраїнському референдумі.
Спойлер, референдуму таки не було. У липні дві тисячі двадцять першого року мораторій на продаж землі було знято. Так, іноземці не мають формального права купувати землю, але є лазівка. Технічно українські компанії під іноземним контролем можуть робити з землею все, що захочуть. У лютому дві тисячі вісімнадцятого року Інститут аграрної економіки оцінив українську землю. Виявляється, що вона дешева. Дві з половиною тисячі доларів за гектар – це максимальна ціна, але більшість готові її навіть продавати та купувати за тисячу доларів. Українська земля дешева чомусь, сама дешева в Європі, хоча сама родюча. Вона майже в тринадцять разів дешевша, ніж найдорожча земля, яка знаходиться в Італії. Ось чому на неї високий попит серед європейців. У них є сенс інвестувати в сільське господарство в Україні, оскільки вони мають обмежений доступ до чорнозему у себе вдома. Але чому нас це має хвилювати? Бо не тільки землю Зеленський продав, а те, що й під нею.
Коли ви востаннє бачили щасливого Зеленського? Ось так він виглядав на підписанні договору з найбільшим в світі інвестиційним фондом BlackRock, фондом, який керує активами в розмірі десяти трильйонів доларів.
Інвестиційна фірма BlackRock запропонувала допомогти Україні відбудувати економіку. Звичайно, це стосується майбутніх перспектив. У травні дві тисячі двадцять третього року Зеленський підписав угоду з BlackRock. У вересні минулого року вартість відбудови та економічного відновлення країни оцінювалась майже в триста п'ятдесят мільярдів доларів. Однак пізніше Київ збільшив можливі витрати до одного трильйона доларів, в три рази більше, так же, як і на дорогах. Після угоди Зеленського з BlackRock люди в Twitter почали писати, що Україну приватизують і продають фондам. І знаєте, це схоже на правду. З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік Америка виділила Україні понад два з половиною мільярда доларів. Це висновок Інституту світової економіки імені Кіля в Німеччині. А вже з початку дві тисячі двадцять другого США є лідером за обсягом військової допомоги, наданої Україні. З січня двадцять другого по січень двадцять третього Київ отримав понад п'ятдесят мільярдів доларів на військові цілі. Велика Британія також не шкодує коштів. У дві тисячі двадцять другому році вона переказала Києву майже три з половиною мільярда фунтів. Те ж саме вони зробили в дві тисячі двадцять третьому році. Але крім кредитів на зброю, Європа і США фактично підтримують соціальний бюджет України. Тобто пенсії і зарплати держава платить з грошей, що їй дають. І таким чином Україна вже заборгувала Європейському Союзу сто тридцять два мільярди доларів, що становить вісімдесят відсотків нашого В В П. Навіть замороження платежів не дозволить економіці вчасно розрахуватися з боргами без негативних наслідків. І тим часом ще й в Україні лютує інфляція. Ціни на продукти харчування зросли На тридцять відсотків як мінімум, а рівень бідності підскочив з п'яти до двадцяти п'яти відсотків. І це стосується понад семи мільйонів людей. Країна втратила п'ятнадцять відсотків своєї території, відпускає молодь і, що найважливіше, ще й загинули сотні тисяч життів, поки хтось брав в три рази більше в свій карман. Чекайте відео про те, чому Зеленський не втік з Києва, відразу після набору тут трьох тисяч лайків. А на цьому все. На добраніч.